Ти був і є, і будеш моїм Богом. Хоча в цім світі безліч є богів, та рівного Тобі нема нікого. Ніхто, крім Тебе, з мертвих не ожив. Ти Бог живий, Ти Альфа і Омега, в Тобі початок і в Тобі кінець. Ти істина, хай роздається ехом хваління з уст людських та їх сердець. Хто світ створив цей так прекрасно й дивно, хто в небі сонце й зорі засвітив, хто поєднав відтінки креативно і хто птахам співати повелів, хто полюбив людей усіх так сильно, що сина ради них не пожалів, поклав на нього всі людські провини, щоб мали в нім спасіння від гріхів. Ти, тільки ти, Творець землі і неба, Бог всемогутній, над царями цар, на світі щастя більшого не треба, як знать тебе і скласти на вівтар своє життя тобі, живому Богу, в руках якого всесвіт наш увесь, якому неможливого нічого нема на цій землі. Ти Бог чудес, ти знаєш все і всюди пробуваєш. Куди втечу я від твого лиця, куди від твого духа заховаюсь? Наповнюєш ти землю до кінця. Зійду на небо, там твоя світлиця, спущусь в Шеол і там тебе знайду. Як понесусь на крилах я зірниці, аж на край моря, вдалину пусту, рука твоя і там провадить сміло, тримай міцно, я ж твоє дитя. Зіткав ти ще в утробі моє тіло, прекрасно сформував і дав життя. До цього дня беріг мене повсюди, так ніжно турбувався кожен день. Мені твоєї ласки не збагнути, бо дуже добрий ти до нас, людей.
Ти є мій Бог, я інших не шукаю. Ти сенс життя, вперед мене веди, до подиху останнього бажаю Тобі служити, вірність зберегти. Прославлю Тебе за діла великі, хвала хай лється, мов живий потік, який спадає у глибокі ріки. Благословений будь Господь повік. Амінь.